Привіт, мої любі друзі, привіт! Вітання цього чудового чарівного дня з Чернівців. Субота, 21 червня 2025 року. Сьогодні так багато подій, що про це дійсно хочеться розповісти. Погода дуже комфортна, але це тільки в Чернівцях. У Києві я знаю, що мені друзі пишуть, що дощ, вітер дмухає, а нам повезло, сонечко, і десь 22 градуси, саме комфорт, зачарування. А завтра буде вже знову 26-28. Але завтра це буде завтра. Я маю надію, що завтра у нас буде буковинський прованс, поле лаванди, яке знаходиться на Хотинщині у селі Белівці. Сьогодні, на жаль, останній крайній день і закриття кінофестивалю міжнародного Миколайчук Оупен. Я зараз в проміжках між переглядами фільму зайшла до мого улюбленого скверу Франца Йозефа. Тут так лагідно, мені захотілося саме звідси з вами прокомунікувати. І я дуже дякую неймовірній дівчинці Марії, яка трохи нервується, але все-таки після майстер-класу майстерок допомагає мені у цій зйомці. Марічка, я тобі дуже-дуже дякую. Сьогодні крайній день Миколайчук Оупен. Як завжди, це була подія. Подія міжнародного значення, подія, яка дуже знакова для Чернівців. Було дуже багато цікавих фільмів. Я особисто отримувала задоволення від перегляду в центрі, в кінопалаці Чернівці ретрофільмів. Звичайно, мені дуже сподобався фільм про Миколу Лисенка, в якому грала муза фестивалю Ольга Сумська, і який про наше українство, який багато років пролежав на поличках. Сьогодні крайній день, завтра вже буде нове, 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 нова течія життя. Тут в скверику дуже лагідно, квітне жасмін, багато зелені, дуже чарівно. Який же сьогодні день? А сьогодні дуже магічний день. Сьогодні день літнього рівнодення, літнього сонцестояння. Це день, який ще за часів наших предків, древніх слав'ян, язичників, дуже був значимим. Це день, який наповнений неймовірною енергетикою. В цей день треба загадувати бажання на цілий рік, писати плани, адже Всесвіт, сонце тому сприяє. В цей день дуже хочеться прокинутись рано і босоніж пройтись по траві. В Києві в мене чомусь так виходило, хоча мегаполіс, я їздила ще під час карантину в гідропарк і плавала, і потім зустрічала сонце. В Чернівцях якось по-інакшому, тому що не знаю, тому що тут вир подій. Тому сьогодні чудовий день, загадуйте бажання, Всесвіт їх чує, пишіть програми на цілий рік, і все обов'язково збудеться. А ще сьогодні, знову ж таки, пакетні події. День йоги, Всесвітній день йоги. І це все пов'язане одне з іншим.
Сьогодні день музики. Днів музики у світі досить багато. Сьогодні якраз один з них. Сьогодні ще день мотоцикліста, тому всі мої коріші, байкери, <laughs> які дуже люблять, ну, один з чернівецьких, до прикладу, Славко В'ячеслав Сочеван, дуже багато киян, хлопців, ну, це такий рок-н-рольний вайб, рок-н-рольна тиса. Я вас вітаю з цим чарівним днем, але будьте дуже обережними, не забувайте за своїм драйвом і адреналіном, і тестостероном про те, що є правила дорожнього руху, і їх треба, звичайно, виконувати. Здається, сьогодні концерт у Чернівцях «Жадан і собаки». Я особисто в ньому не буду приймати участь. Попереду подорож у Львів, попереду дуже-дуже багато подій, попереду зустріч з Олексієм Гнатковським у Львові, у Львівській опері. І це буде, звичайно, фантастична гуцулка Ксеня, Марічка, Юрко, ці всі події, мюзикл, який просто зачаровує, а у виконанні Франківського музично-драматичного театру це дійсно неперевершений шедевр. А через пару днів буде виступ Гнатковського з Ірмою Вітовською «Як виховати чоловіка в домашніх умовах». Ну, Львів, звичайно, закуролесить, і він буде неймовірно яскравим. До речі, я в цьому районі не зовсім випадково, тому що я дякую своїй Наталочці за цей неймовірний яскравий манікюрчик, і кожен з цих кольорів, він просто закодований на якусь потужну жіночну або естетичну енергетику. Ну, ось такий чудовий день. Я всім бажаю усього найкращого, тому що це ще один день в нашому житті. Співом пташок, з квітінням квітів, поруч, як в Чернівцях, з Францем Йозефом, в неймовірному сквері, з посмішкою Всесвіту. З любов'ю до вас, ваші Машуня, яка мене знімає, і Oksana Demyanishina. До нових зустрічей, па-па, полетіли у вир життя. І наш неймовірний Франц Йозеф Габсбург, скульптор цісарик, який оглядає наше місто. Неймовірний сквер, поруч з колишньою 23-ю школою. Наша молодь і неймовірний собор Серця Ісуса, архітектор Йозеф Ляйснер. Наші любі Чернівці і блакитне небо над Україною. Нехай так буде вічно.